Розділ сорок сьомий. Рет навіть у найінтимніші їхні хвилини був стриманий і незворушний. Але Скарлет усе не могла позбутись враження, що він крадькома стежить за нею. Тільки вона раптом оберне голову, як з подивом бачить в його очах задумливий, насторожений погляд. Погляд, сповнений майже надлюдського терпіння, що було їй зовсім незрозуміле. Часами він бував дуже милий, попри свою прикру нетерпимість, коли хтось при ньому брехав, виказував пиху чи похвалявся. Він вислуховував її розповіді про крамницю, тартаки й салун, про в'язнів та кошти на їхнє утримання і давав доречні тверезі поради. Він з невичерпною енергією брав участь у таких любих їй танцях та вечірках і мав нескінченний запас соромітних історій, якими тішив її слух у ті нечисленні вечори, коли вони сиділи вдвох за кавою і бренді. Скарлет переконалася, що він подарує їй усе, чого вона забажає, відповість на будь-яке запитання, допоки вона з ним щира, і що ніякими викрутами, обхідними маневрами та жіночими фіглями їй нічого від нього не домогтись. Він завжди знічував її своїм хистом бачити, до чого вона хилить, і тільки голосно сміявся з кожної такої її спроби. Спостерігаючи його чемну байдужість у ставленні до неї, Скарлет не раз запитувала себе, хоч і без особливої цікавості, чому він одружився з нею. Чоловіки одружуються з кохання, з потреби мати домівку і дітей, або ж заради грошей. Але у Рета жодного з цих мотивів не було. Він, безперечно, не кохав її. Щодо чарівного її будинку, то він називав його архітектурною потворою і казав, що як мешкати в такому домі, то краще оселитись у порядному готелі. І він жодного разу не натякнув на дітей, як то робили Чарльз і Френк. Коли якось вона кокетливо спитала його, чому він одружився з нею, його відповідь, ще й сказана з веселим поблиском в очах, розлютила її. «Я одружився з тобою, щоб мати в домі ладну кицюню, моя люба». Ні, одружився він зовсім не з тих міркувань, з яких звичайно роблять це чоловіки. Рет одружився тільки тому, що жадав оволодіти нею, а в якийсь інакший спосіб не міг цього здійснити. Він і сам це визнав того вечора, коли освідчився їй. Він просто жадав володіти нею так само, як кралею Вотлінг. У цій думці не було нічого приємного, ба навіть навпаки, була велика образа. Але Скарлет поспішила відмахнутись від неї, як взагалі відмахувалась від усього прикрого. Вони вдвох уклали угоду, і вона зі свого боку була цілком нею задоволена. Скарлет сподівалася, що і він так само задоволений, хоч це її не дуже й обходило.
Проте одного дня, пішовши до доктора Міда порадитись у зв'язку з розладом шлунку, вона почула неприємну новину, від якої не можна було відмахнутись. До спальні Скарлет влетіла надвечір, люта як фурія, і відразу повідомила Рета, що в неї буде дитина. Рет розсівся собі в шовковому халаті, оповитий хмарами диму, і підвів пильний погляд, почувши її голос, але не відповів нічого. Він тільки мовчки дивився на неї і чекав на дальші її слова, а все тіло його напружилось, чого вона, однак, не помітила. Обурення і розпач до такої міри поглинули її, що ні на що інше вона не звертала уваги. Ти знаєш, що я не хочу більше дітей, я взагалі їх ніколи не хотіла. Щоразу, як у мене життя випогоджується, на тобі, дитина. Та не сиди таки не смійся, ти ж так само не хочеш дитини. Ох, мати Божа! Якщо він чекав, що вона скаже далі, то це були не ті слова, які йому хотілося почути. Лице його спохмурніло, очі стали безвиразні. А чого б тоді не віддати дитину міс Меллі? Хіба ти не казала мені, яка вона нерозважлива, що так прагне другої дитини? Ох, я побила тебе. Я не хочу родити дитини, розумієш? Родити. Не хочеш родити? Ну і що з цього? О, та є ж різні способи. Я вже не така дурна селючка, як колись. Тепер я знаю, що зовсім не конче жінці родити, коли вона цього не хоче. Є різні способи. Він зірвався на ноги і схопив її за руку, а в очах його з'явився неприхований страх. Скарлет, дурненька, скажи мені правду, ти вже зробила щось? Ні, ще ні, але збираюсь зробити. Гадаєш, я погоджуся, щоб у мене знову зіпсувалась фігура, коли я стала зовсім тоненька станом, і коли мені так добре ведеться, і де ти набралася цих думок? Хто тобі наговорив, що це можливо? Меймі Вард, вона, мадам Бандерша, знається на таких речах. Ця жінка більш ніколи не переступить порогу цього дому, ти зрозуміла? Кінець кінцем – це мій дім, і я тут господар. Я не бажаю, щоб ти навіть розмовляла з нею. Я робитиму так, як мені хочеться. Відпусти. А чого це тебе так турбує? Мене не турбує, матимеш ти одну дитину чи двадцятеро, але мене турбує, житимеш ти чи помреш. Помру? Я? А то ж помреш. Не думаю, щоб Меймі Вард сказала тобі, чим ризикує жінка, вдаючись до таких речей. Ні, не сказала, неохоче визнала Скарлет. Вона тільки запевнила, що це чудово всьому зарадить. Їй-бо, я вб'ю її, скрикнув Рет, почорнівши з обурення. Він глянув униз на заплаканий вид Скарлет, і обурення його трохи вщухло, хоч обличчя залишалося все так само затятим і суворим. Раптом він підхопив Скарлет на руки і сів з нею в крісло, міцно пригортаючи її до себе, так наче боявся, що вона може вирватись і втекти.
Послухай, дитятко, я не дозволю, щоб ти наражала своє життя на небезпеку. Ти чуєш? Боже милий, я не більше хочу дітей, ніж ти, але я маю за що утримувати їх. І щоб я не чув від тебе ніяких дурниць на цю тему, а якщо ти тільки спробуєш... Скарлет, я раз бачив, як дівчина померла від цього. Вона була всього лише... Та байдуже, але вона була гарна дівчина, і це зовсім нелегка смерть. Я... Що ти кажеш, Рете? Скрикнула Скарлет. Непідробний біль в його голосі так вразив її, що вона забула про власне горе. Ще ніколи вона не бачила його в такому стані. І де це хто? Це було в Новому Орлеані, давно вже, багато років тому. Я тоді був молодий і вразливий. Він раптом нахилив голову і занурився губами в її волосся. Ти таки народиш цю дитину, Скарлет, хоч би мені довелося прикувати тебе до моєї руки на цілі дев'ять місяців. Вона випросталась у нього на колінах і з ревною цікавістю подивилась на його обличчя. Під її поглядом воно раптово ніби чаром, яким стало непроникним і безвиразним. Брови його звелися вгору, а кутики уст обвисли. «Чи й справді я тобі така дорога?» – спитала вона, опускаючи вії. Він уважно глянув на неї, немов прикидаючи, скільки кокетства криється в цьому запитанні. А вловивши справжні її мотиви, відповів байдужим тоном. «Мабуть, що так. Розумієш, я надто багато грошей вклав у тебе і не хотів би їх втратити». Мелані вийшла з кімнати Скарлет, втомлена від напруги, але до сліз розчулена, що в тієї народилася донька. Знервований Рет стояв серед холу, а круг нього валялися недокурки сигар, що випалювали дірки в дорогому килимі. «Тепер ви можете ввійти, капітане Батлер», – мовила вона ніяково. Рет швидко пройшов повз неї до кімнати, і Мелані встигла за коротку мить перед тим, як доктор Мід причинив двері, побачити, як Рет Батлер нахилився над маленьким голим немовлятком на колінах у мамки. Мелані опустилася в крісло, зашарівшись від збентеження, що стала свідком такої інтимної сцени. «Ох, як це зворушливо», – подумала вона. «Як переживав бідний капітан Батлер, і ні крапельки не випив за весь цей час. Це дуже мило з його боку, адже багато хто з джентльменів до того часу, коли народиться дитина, вже ледве на ногах тримається. Гадаю, йому якраз і не завадило б зараз трохи випити. Може запропонувати? Хоча ні, це було б нетактовно». Вона зручніше відхилилась у кріслі. Останніми днями спина в неї так боліла, що, здавалося, ось-ось трісне в попереку. А пощастило ж, як Скарлет, що капітан Батлер стояв у неї за дверима, поки вона родила. Якби Ешлі був при ній, Мелані того страшного дня, коли родився Бо, вона б так не мучилась у пологах. І ще якби оце маленьке дівчатко за причиненими дверима належало їй, а не Скарлет.
Але ж яка я погана, подумала вона раптом з провинним виглядом. Заздрю Скарлет, тоді як вона була така добра до мене. Прости мені, Господи, я зовсім не хочу позбавляти Скарлет дитини, я просто дуже хочу своєї власної. Вона підклала подушечку під зболілу спину і подумала, як приємно було б, коли б у неї теж була донька. Але доктор Мід так і не змінив своєї думки з цього приводу. І хоч вона ладна була і ризикнути життям заради другої дитини, Ешлі навіть слухати про це не хотів. Донька. А як Ешлі любив би її? Донька, боже милий, Мелані стривожено випросталась. Я ж не сказала капітанові Батлеру, що в нього донька. А він, звісно, сподівався на хлопчика. Оце прикрість. Мелані знала, що для жінки дитина, байдуже, дівчинка чи хлопчик, однаково дорога, а от для чоловіка, надто ж такого владолюбного, як капітан Батлер, дівчинка буде ударом, що ставить під сумнів його чоловічу силу. Ох, як вона вдячна Богові, що єдина її дитина хлопчик. Мелані знала, якби вона була дружиною суворого капітана Батлера, то воліла б умерти в пологах, аніж привести йому первістка дочку. Але мамка, що перехильцем вийшла зі спальні, широко всміхаючись, зняла страхи з її душі, хоч водночас примусила і задуматись, що ж за чоловік цей капітан Батлер. Я ось купала немовля, почала мамка, ну і вибачилась перед містером Ретом, що родився не хлопчик. Але, боже мій, ви знаєте, міс Меллі, що він сказав? Він сказав: не верзи казна чого, мамко, кому треба хлопчика, з хлопцями ніякої втіхи, а сама лиш морока. Дівчатка – оце втіха, я б не проміняв цю дівчинку і на тузінь хлопчиків. Тоді спробував забрати в мене немовля, голеньке, як було, а я його стукнула по руці і кажу: ну-ну, місте Рет, ось діждемося, коли родиться у вас хлопчик, і я тоді посміюся, якої ви заспіваєте з радості. Він усміхнувся, похитав головою і каже: нічого ти не тямиш, мамко, хлопці нікому не потрібні, хіба ж я не доказ цього? А тож, міс Меллі, він повівся, як личить джентльменові, закінчила компліментом мамка. Мелані не могла не помітити, що завдяки своїй сьогоднішній поведінці Рет вельми виріс в очах мамки. Може, я трохи помилялася щодо містера Рета. І це для мене щасливий день, міс Меллі. Я ж три покоління робіярових дівчаток вигляділа, тож це для мене такий щасливий день. Отак, це справді щасливий день, мамко, найщасливіші дні, коли діти народжуються. Але для однієї істоти в домі цей день був ніякий нещасливий. Для Вейда Гамільтона, що з неприкаяним виглядом снував по їдальні. Всі від нього відмахувались, нікому він був не потрібний. Рано вранці мамка раптово збудила його, поспіхом одягла і відіслала удвох з Елою снідати до тітоньки Туп. Єдине пояснення, яке він почув, що мама його хвора і що галасливі його забави можуть їй зішкодити. В домі у тітоньки Туп стояв шарварок, бо на звістку про хворобу Скарлет стара дама розхвилювалась і вклалася в постіль.
А куховарці довелось кукурікати біля неї, отож поснідали діти абияк, оскільки годував їх Пітер. Ближче до полудня душу Вейда став заполоняти все більший страх. Що як мама помре? В інших хлопчаків мами ж помирають. Він бачив, як катафалки від'їжджали від сусідських будинків, і чув, як маленькі його приятелі плакали. А якщо і його мама помре? Вейд дуже сильно любив свою маму, майже так само сильно, як і боявся. І думка про те, як її вивозитимуть у чорному катафалку, запряженому чорними кіньми з пір'ям на упряжі, завдавала йому такого болю, що аж не було як дихати. Коли настав полудень і Пітер заходився щось робити в кухні, Вейд вислизнув у передні двері і чимдуж, як тільки дозволяли його короткі ніжки, помчав додому, гнаний страхом. Дядечко Рет, тітуся Меллі або мамка запевне скажуть йому правду. Але дядечка Рета й тітусі Меллі ніде не було видно, а мамка і Ділсі бігали вгору й вниз тильними сходами, носили рушники і миски з гарячою водою і зовсім не помічали його у холі. Згори, коли там часом прочинялися двері, до нього долинали уривчасті слова доктора Міда. Раз він почув мамин стогін і так розплакався, що в нього почалася гикавка. Він відчував, що мама помре. Аби трохи втішитись, Вейд спробував погладити рудого кота, що вмостився на залитому сонцем підвіконні у холі. Але Том, обтяжений віком і роздратований, що хтось порушує його спокій, махнув хвостом і невдоволено запирхав. Урешті на передніх сходах показалася мамка. Вона спускалася вниз. Фартух на ній був зім'ятий, в мокрих плямах, косинка на голові з'їхала вбік. Побачивши Вейда, вона насупилась. Мамка завжди була йому підтримкою, тож від її похмурої міни він затремтів. «Ну, ти найгірший хлопчик, якого я в житті бачила», – сказала вона. «Чи ж я не послала тебе до мій ступ? Ану, вертайся туди». А моя мама, мама помре? Ну й нав'язлива ж дитина, такої я ще в житті не бачила. Помре. Боже милосердний, ні. І морока ж цими хлопчиками. Пощо тільки Господь Бог посилає їх людям, забирайся звідси. Але він нікуди не забрався, а тільки засів за портьєрою в холі, бо слова мамки лише наполовину заспокоїли його. А її зауваження про нав'язливість навіть боляче діткнули, бо ж він завжди намагався бути чемним. Десь за півгодини по тому хутко спустилася сходами тітуся Меллі, бліда і змучена, але з усмішкою на обличчі. Вона аж здригнулась, побачивши між складками портьєри згорьоване Вейдове личко. У тітусі Меллі завжди знаходився час для нього. Вона ніколи не казала так, як мама: «Не заважай мені ніколи» або «Біжи собі, Вейде, у мене робота».
Але сьогодні тітуся Меллі сказала: «Вейде, ти зовсім неслухняний. Чому ти не лишився у тітоньки Туп? А моя мама помре? Боже мій, ні, Вейде, не будь такий дурненький». І додала вже лагідніше: «Доктор Мід щойно приніс їй гарненьку дитинку, і тобі буде з ким гратися. Це крихітна твоя сестричка. Якщо ти будеш добре поводитись, то, може, й побачиш її ввечері, а тепер біжи на двір і там погуляй, тільки не галасуй». Вейд прослизнув до тихої о цій порі їдальні. Його маленький непевний світ захитався в самих підвалинах. Невже у цей сонячний день, коли дорослі поводяться так по-чудному, малому семирічному хлопчикові нема де й подіти зі своїми тривогами? Він примостився на підвіконні в алькові і з нічев'я взявся гризти пагінці бегонії, що росла у ящику на сонці. Вони виявились такі гіркі, як перець, через що на очах у нього виступили сльози, і він заплакав. Мама його, мабуть, помирає. На нього ніхто не звертає уваги, всі вони метушаться через ту новеньку дитину, та ще й дівчинку. Вейда взагалі не цікавили малі діти, тим більше дівчатка. Єдина мала дівчинка, яку він знав, була Елла, та вона поки що нічим не заслужила ні його поваги, ні симпатії. Минуло досить багато часу, і ось сходами спустилися доктор Мід і дядечко Рет. У холі вони пристали і про щось тихенько переговорили. Коли двері зачинилися за лікарем, дядечко Рет хутко ввійшов до їдальні, налив собі чималу чарку з пляшки і лише цю мить помітив Вейда. Хлопчик зіщулився, побоюючись, що знов почує, який він невихований та чому він не у тітоньки Туп. Але дядечко якраз навпаки всміхнувся. Вейд ще ніколи не бачив такої усмішки на його обличчі і такого щасливого вигляду, отож, набравшись духу, скочив з лутки і підбіг до нього. «Тепер у тебе є нова сестричка», – сказав Рет, обіймаючи хлопчика. «І така гарненька, якої ще й не бувало. Е, а чого ж ти плачеш?» «Моя мама. Твоя мама зараз саме обідає, їсть смачненьку курку з рисом та підливою і запиває кавою. А ще ми приготуємо їй морозива, і ти, коли схочеш, дістанеш подвійну порцію. А крім того, я покажу тобі твою сестричку». Відчувши, як йому полегшало, Вейд задля чемності хотів сказати що-небудь з приводу цієї нової сестрички, але якось не знаходив слів. Усі цікавляться цією дівчинкою, а до нього всім байдуже, навіть тітусі Меллі і дядечкові Рету. «Дядечку», – почав він, – «а людям і правда більше подобаються дівчатка, ніж хлопчики?» Рет поставив чарку, допитливо глянув на малого і враз в очах його зблиснуло розуміння. «Ні, я б не сказав так», – повільно відповів він, ніби виважуючи свої слова. «Просто з дівчатками більш мороки, ніж з хлопчиками, тож люди більше про них і думають».
А мамка, я чув, сказала, що з хлопчиками сама морока. То вона просто була не в гуморі, вона так не думає. Дядечку Рете, а ви не хотіли б мати краще хлопчика, ніж дівчинку? З надією в голосі поспитав Вейд. Ні, швидко відповів Рет, але, побачивши, як похнюпився малий, швидко докинув. Бо ж навіщо мені хлопчик, коли я вже одного маю? Маєте? Перепитав Вейд, широко розкривши рота з подиву. А де ж він? А ось тут, відповів Рет і, підхопивши Вейда, посадив собі на коліно. Мій хлопчик – це ти і є, синку. На хвильку відчуття безпеки і щастя від того, що він комусь потрібен, так гостро пройняло Вейда, аж він ледве знову не заплакав. Судомно проковтнувши грудку в горлі, він припав головою до Ретового жилета. Ти ж мій хлопчик, правда бо? А хіба може бути, ну, щоб у когось було два тата? Поцікавився Вейд, в якому вірність ніколи не баченому батькові змагалася з любов'ю до цього чоловіка, що так добре його розумів. Може бути, твердо сказав Рет, так само, як ось ти, синок своєї мами і заразом тітусі Меллі. Вейд завважив ці слова. У них був певний сенс, як йому здалося, тож він усміхнувся і несміливо потерся спиною об Ретове плече. Ви розумієте маленьких хлопчиків, правда, дядечку Рете? Смугляве обличчя Рета знов посуворішало, і губи сіпнулися, як до усміху. «А вже ж», – відповів він, – «я розумію маленьких хлопчиків». На мить у Вейді озвався той самий страх, що й недавно, страх і раптові ревнощі. Дядечко Рет думав зараз не про нього, а про когось іншого. Але у вас нема інших маленьких хлопчиків, ні? Рет опустив Вейда на підлогу. Ось зараз я вип'ю, і ти теж вип'єш зі мною, Вейде. Це буде твоя перша в житті чарочка, і ти вихилиш її на честь своєї нової сестрички. Але у вас таки немає інших, не відступався Вейд, однак, побачивши, як Рет сягнув по пляшку з вином, забув про все інше, захоплений тим, що прилучається до цього дорослого ритуалу. Ой ні, дядечку, мені не можна. Я обіцявся тітусі Меллі, що не питиму, поки не скінчу університету, і коли я дотримаю обіцянки, вона подарує мені годинника. А я подарую тобі ланцюжка до годинника, ось цього, якого я ношу, якщо він тобі подобається, сказав Рет і знову усміхнувся. Тітуся Меллі слушно таку умову поставила, але вона мала на думці горілку, а не вино. Ти, синку, повинен навчитися пити вино, як джентльмен, і саме зараз добра нагода почати цю науку. Вправним рухом він долив до кларету води з каравки, аж рідина стала ледь-ледь рожева, й подав чарку Вейдові. Цю мить до їдальні війшла мамка. Вона перевдяглася в свою найкращу святкову чорну сукню, на ній був новенький фартух, а на голові накрохмалена косинка. Коли вона ступала, похитуючи стегнами, чути було, як шелестіли під сукнею її шовкові спідниці. Заклопотаність уже зникла в неї з обличчя, а майже беззубий рот широко всміхався. «З новонародженою вас, містере Рете», – сказала вона.
Вражений подивом, Вейд затримав чарку біля самого рота, адже він знав, що мамка завжди недолюблювала його вітчима. Він жодного разу не чув, щоб вона звернулась до нього інакше, як каптане Батлер, і взагалі ставилась вона до нього чемно, але холодно. А це мамка просто сяє, пританцьовує та ще й називає його містером Ретом. Ну ж і день сьогодні дивовижний. Мамці, ми, гадаю, наллємо краще рому, ніж кларету, сказав Рет, простягаючи руку до погрібця і видобуваючи окладкувату пляшку. А гарненьке немовлятко, правда, мамко? А й гарненьке, відказала та і, вихиливши чарку, голосно прицмокнула. І хіба ти бачила, коли гарніше? Знаєте, сер, міс Скарлет, коли вродилась, була ще й яка гарненька, а все ж не така. Ще одну чарочку, мамко, мовив Рет і докинув серйозним тоном, хоч в очах його грали блищики. Але що це так шелестить? Та нічого такого, містере Рете, це тільки моя шовкова спідниця. Мамка хихотнула і крутнулася всім своїм дебелим тулубом. Тільки шовкова спідниця? Не вірю. Шелестить, як ціла купа сухого листя. Ану-но я гляну, підсмикни лишень сукню. Містере Рете, як так можна? Охо-хо, боженьку мій! Мамка писнула легенько, відступила на крок другий і з цієї відстані скромно піднесла поділ сукні на кілька дюймів, показуючи оборки нижньої спідниці з червоної тафти. Довго ж ти, мамко, розважала, поки зібралася й одягти, пробурчав Рет, хоч у чорних його очах поблискував сміх. А так, довго таки. Тоді Рет сказав кілька слів, яких Вейд не зрозумів. То вже нема мула в кінській збруї? Ай, містере Рете, так це міс Скарлет була така недобра, що вам усе сказала. Але ви не маєте серця на стару негритянку? Ні, не маю ані трохи. Я тільки хотів знати. Ще чарочку, мамко, бери собі всю пляшку, випий, Вейде, і скажи нам тост. За здоров'я сестрички, вигукнув Вейд і перехилив чарку аж до дна. Похлинувшись, він закашлявся і почав гикати, а двоє дорослих засміялися і стали поплескувати його по плечах. Поводився Рет від часу народження дочки так дивно, що городянам довелося змінити усталену думку про нього, хоч як важко це було всім, у тому числі й Скарлет. Хто б міг уявити, що з усіх людей саме він так відверто, так безсоромно похвалятиметься своїм батьківством, надто ж коли зважити на ту делікатну обставину, що первістком його виявилась дівчинка, а не хлопчик. Збігали дні, а він усе так само сяяв з радості від свого батьківства. Це вже почало викликати приховані заздрощі серед жінок, чоловіки яких сприймали появу нащадка як щось звичайнісіньке і забували про немовля ще до хрестин. Тоді як Рет перепиняв знайомих на вулиці і заходжувався розповідати в усіх деталях, як напрочуд швидко розвивається його чадо, навіть не попереджуючи бодай про людське око свою розповідь стереотипною фразою. «Я розумію, що кожен гадає, що в нього дитина найрозумніша, але...»
Він вважав свою дочку дивом з див. Її і порівнювати не можна було з іншими дітьми, і чхати він хотів, коли хто думав інакше. Коли нова нянька дала немовляті посмоктати шматочок сала, і від того у дитини вперше в її житті заболів животик, Рет повівся так, що досвідчені батьки й матері заливалися сміхом. Він негайно викликав доктора Міда та ще двох лікарів і все поривався відшмагати бідолашну няньку батогом. Няньку, звісно, вигнали, а за нею настала черга кількох інших няньок, кожна з яких лишалася на службі щонайдовше тиждень. Всі вони не могли задовольнити тих високих вимог, які ставив Рет. Мамка так само поглядала хижим оком на няньок, що приходили і відходили. Її зовсім не тішила перспектива, щоб у домі з'явилася інша негритянка, і вона не бачила підстав, чому б їй самій не доглядати немовля, як доглядала вона вже Вейда і Еллу. Але вік мамки таки давався взнаки, та й через ревматизм рухатись їй було ще далі важче. Рет не мав духу сказати мамці, що саме з цих причин доводиться шукати іншої няньки. Натомість він пояснив їй, що при його становищі не годиться обмежуватись лише однією нянькою. Це справляє негарне враження. Він найме ще двох няньок для чорної роботи, а вона, мамка, буде над ними старша. Такі міркування, як на мамку, виявились цілком слушні. Якщо більше челядників, то вище її становище, а так само і Ретове. Але вона рішуче проти того, щоб у дитячій кімнаті об'явилась котрась із цих звільнених негритянок. Отож Рет мусив постати до Тари по Пріссі. Він знав добре її вади, та все-таки вона належала до своїх негрів. А дядько Пітер запропонував свою двоюрідну онуку на ім'я Лу, що належала до берів, родичів міс Туп. Скарлет, ледве встигнувши оклигати після пологів, уже помітила, як багато уваги Рет приділяє дівчинці. І була трохи знічена і роздратована, що він нею хвалиться навіть перед гістьми. Це дуже добре, коли батько любить власну дитину, але Скарлет здавалося, що чоловікові не зовсім личить виставлятися з цією любов'ю. Йому слід було б триматись недбало і безтурботно, як то заведено в батьків. «Ти ж робиш із себе посміховище», – кинула вона йому сердито. «І я просто не розумію, навіщо це тобі?» «Не розумієш? Ну ти і не можеш зрозуміти. Річ у тому, що це перша на світі істота, яка цілковито моя. Але ж вона й моя. Ні, у тебе є двоє інших дітей, а ця моя. Я її породила чи не я? Та і крім того, голубе, я також твоя». Рет глянув на неї з чорної голівки немовляти і якось дивно посміхнувся. «Справді, моя люба?»
Тільки поява Мелані в цю мить завадила тому, щоб між ними двома спалахнула одна з тих коротких запальних сварок, які траплялися тепер так часто. Скарлет приборкала в собі гнів і стала дивитись, як Мелані бере на руки дитину. Вже було погоджено, що дівчинку назвуть Юджині Вікторія, однак цього пополудня Мелані несамохідь обдарувала її прізвиськом, яке приліпилось до неї, як ото свого часу слівце «дріботуп», геть заступило справжнє ім'я тітоньки Сара Джейн. Нахилившись над дитиною, Рет сказав: «Очі в неї будуть зелені, як горошок». І зовсім ні, обурилась Мелані, забувши, що очі Скарлет майже такого самого кольору. Вони будуть голубі, як у містера Огари, голубі, як... голубі, як гарний стяг наш голубий. Голубоока Гарні Батлер, засміявся Рет, беручи дитину в Мелані і пильно вдивляючись у маленькі оченята. Отак вона й зробилася Гарні. Аж урешті навіть батьки забули, що хрестили її подвійним ім'ям на честь двох монархинь.